Можна щось положити, щоб він.
Та що, щось лежить.
Блін.
Ну і вже утро.
А,
6 утра. Ти бачиш, як передок підніме.
Бачу.
Та положи щось, чи що ти її держиш.
А що я положу? Цвіток постав.
Книжки.
Книжки. Книжки.
Тут мені неудобно тепер буде.
Так отож. Що поки що навіть ніхто не зайшов.
Блін, фронтальний поставимо.
М?
Фронтальний погрузчик поставимо.
На нього? Ти з зілка братимеш чи ні?
Ні.
А чого так? Орієнтацію заблоковано, поверніть пристрій назад, а чого так? Нема. Це повернемо нас.
А фіг я знаю, не знаю. Так. Можна без капота поставити.
Може.
Та просто кажу.
Так, це все куплять надо.
Ну, там. Ні, ну. Бачиш, стоїть.
Угу.
Прямо на це їхати. Що там ніхто ще не зайшов?
Угу. О, 4 чоловіка вже.
Та ти що?
Да. Так, а ну-ка розказуй, що ми зараз будемо делать.
Ми нічого не будемо, їхати по сівалку і по зерну.
А що це за сівалка?
Та то що, для сонця.
А. А юмза немає в тебе?
Не скоче не
Ой-ой-ой.
Ямки дома.
Так він за нами йде ото чи що?
Да.
Поїдемо через поле.
По прямой.
Да.
А чо?
Ти ще нормально задіскував, тобі скажу.
10 глядачів. Твоя ігра стане популярною.
Та що нам популярно?
А чоб це я погано задіскував?
Та хто знає.
6 уже. Так грустно.
Ось огріка це тебе. Що це тебе за огрік?
То не я.
А хто?
Ну, взагалі тут, як ти до. Ні, як я перший круг тоді робив, щось і він вже був.
А не сюди.
Я тобі серйозно кажу.
Ну, це мені бреш.
М-м.
А ну опять петух пішов.
Курка по забору пішла. 11 цих вже тебе дивиться.
Тут ще було інтересно, нема нічого. Йдемо 43 км в час. Був би 12.21, сіяв би 12.21 МТЗ, то сіяв би він, а так сіятиме Джон Дір.
А чого не цей? Це не він.
Не. Ти що, дурак?
Чи він подло став на дорозі?
Правда, я не знаю, на що нам погрузчик.
А ти що, ні разу ще не сіяв?
Що? Ні. Я недавно цю карту тільки создав.
Так а погрузчик нам нащо тоді? А на що ти його поставив?
Не знаю.
Схотілося?
Та жаль, да.
Ну хай буде. Ребята, тапаем по экранчику.
Сівалочка стоїть уже.
Максимально тапаем по экранчику.
Там вона сюди.
<laughs> Ну я ж должен був щось сказати. 23 чоловіка вже типу.
Та ну, десь.
Тапаем по экранчику, як возможно больше лайков.
Угу. В тому прикол, що не можна причепити ще один прицеп.
Чого?
А бач, нема.
Так, а другий прицеп не можна взяти? А чого?
А на других нема де погрузки.
Понятно.
Нічого, МТЗ заганяє два рази.
А на що тобі два прицепи?
А один для удобрення, один для цього. Скільки ми удобрення візьмемо?
Що?
8 тонн візьмемо удобрення.
А він скільки видержить?
Видержить, значить.
А на що нам скільки? 8 тонн удобрення. Це 8 тонн селітри чи що?
Да.
Вообще, як знаєш.
А?
Як хочеш. А що ти ждеш?
Насипається зерно.
А що ти сіять будеш?
Соньки.
А чому вони червоні?
Не знаю.
Тровлені?
Конечно. Так, ну на перший раз хватить щас і все. Купить машину, подожди. Не, купи ще одну трактор.
Якого?
А хто знає.
А ЮМЗа немає.
МТЗ 1025, МТЗ 82.
Та цього не можна взяти якогось другого, ну кроме МТЗ, що не можна ніяк. А ну оцю. Що це таке?
А він дуже медленно йде, він 25 км всього йде.
Валтра. Так, а ну цей, перегорни на другого. Он, а ну цього.
Холланда.
Да, Нью-Холланда бери. Вообще хороший Нью-Холланд. Оце я теж собі такого недавно взяв у 23-й.
Спарки став йому.
Та й нам бризкання піде. Ти маленький.
Зато хороший, дуже хороший.
Що два рази не їздив.
І скільки ти за нього одвалив?
83 тисячі баксів. Та й будемо вивозити цей. Пшеницю. Овес.
Так, а можна його буде назад тоді продати?
Да.
Ну, прицепи ж, я так поняв, теж продаси.
Наверно, може оставить. Та не піде.
А що це за комбайн?
Дойц фарм.
А. А Єнісей тут є?
Угу. Тут можна любо що накачати. Модів, поняв, любі.
А.
Апаратів, да?
Да.
На очі, диви, оп, оп, оп.
Оп, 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 оп.
Опа. Буде на Джон Дірі назад їхати. Що, не пишеш нічого?
Мгм.
Тільки людей скільки.
М? 10.
А ти що?
Так, а за три трактора, чи два трактора за тобою їде.
Да.
Понял.
Ще мигалочки. Та поки всі щас виїдуть. Ну, не быстро виїхав.
Так.
Це якби з кимось по сіті грати, тоді да, інтересніше було.
Чо?
Так один спереду дискує, один ззаді сіє або оре.
А з ким ти з кимось грав?
Ні, це треба ліцензію.
Що, теж скачувати?
Куплять.
І з кимось?
Та багатенько.
Так це ігрової валюти чи
Ні.
настоящий?
На. Гривень 400, 500.
Ага.
Так, поїдемо почнемо із Слинця, поїдемо.
Угу.
Дорогу продовбав, то нічого.
Так це в тебе одне поле і все.
Ну, поки що да.
Чи це ж ти тільки купив?
Угу.
А скільки у тебе вообще бабло? А, ото 51 тисяча.
Угу. Осталося було півтора ляма.
Ого! А куди ти скільки я все потратив?
Що ти що знімаєш чи що?
Да.
Ну, зачем?
Щоб било.
Чи ти думаєш гратимеш? Да.
Славік прямо трансляцію попав.
Куди ти сунеш? Дурак.